Або не змін. І поїхали. Значить, інформаційна безпека, визначення – це стан захищеності систем передавання, опрацювання та зберігання даних, при якому забезпечено конфіденційність, доступність і цілісність даних. Тобто в цьому правилу ми бачимо є ще три поняття. Це конфіденційність, доступність і цілісність. Це три стани інформації або даних, які мають підтримуватися постійно. Під інформаційною безпекою розуміють комплекс заходів, спрямованих на забезпечення захищеності даних від несанкціонованого доступу, використання, оприлюднення, внесення змін чи знищення. Тобто, щоб доступ до ваших даних могли мати лише ви та ті люди, або ті особи, яким ви довіряєте і надаєте доступ. І так, значить, питання інформаційної безпеки – це захист українського суспільства від агресивного впливу деструктивної пропаганди. Це прописано у нас в законі. Захист українського суспільства від агресивного інформаційного впливу, спрямованого на пропаганду війни. Всебічне задоволення потреб громадян, підприємств, установ і організацій усіх форм власності у доступі до достовірних та об'єктивних відомостей. Тобто наша держава прийняла закон, за яким вона, держава, має забезпечувати захист інформаційного простору нашої держави, так, захист від пропаганди та доступ до інтернету всіх бажаючих громадян в установах. Що це означає? Що в школах, там, ліцеях, в вузах має бути проведений доступ до мережі інтернет, і всі бажаючі мають через певні там місця доступу отримувати доступ до цього інтернету. Це можуть бути бібліотеки там з доступом, комп'ютерні зали, де хто бажаючий там зайшов, сів і попрацював в інтернеті, або Wi-Fi зони, де теж люди зможуть користуватися інтернетом. Тобто це ми маємо на це право. Види загроз інформаційній безпеці з технічної точки зору. Перша загроза – отримання несанкціонованого доступу до секретних або конфіденційних даних. Тобто якісь ваші дані, які зберігаються на вашому пристрої, комп'ютері або телефоні, хтось може отримати доступ до них. Це перша із загроз. Тобто хтось зможе отримати доступ до файлової системи пристрою і скопіювати або переглянути інформацію, яка там знаходиться. Люба ваша інформація, яка зберігається на вашому пристрої, це вже конфіденційні дані. Порушення або повне припинення роботи комп'ютерної інформаційної системи. Тобто, коли хтось зробить так, щоб ваша система перестала завантажуватись. Можна якісь файли там знищити в операційній системі, які відповідають за завантаження, або є програми, які блокують <clears throat> запуск операційної системи. Багато різних способів там є. Отримання несанкціонованого доступу до керування роботою комп'ютерної інформаційної системи. Тобто хтось отримує доступ до <clears throat> головних частин вашої інформаційної системи. Тобто хтось може запускати свої програми або ваші ж програми і використовувати їх в своїх цілях певних. Знищення та спотворення даних. Ну, це коли хтось хоче, наприклад, є дві фірми, які конкурують, і вони розробляють схожі проекти. І от одна фірма починає проникати на комп'ютера іншої фірми і унеможливлювати роботу проекту, там, так, або знищують файли, або щось там міняють спеціально, щоб заплутати роботу. Це також є <clears throat> дуже велика небезпека. Тобто це може бути користь якась тут, це може бути просто там для приколу хтось може робити такі от речі, щоб самовиразитися або доказати, що я ось можу, а другі не можуть. Тобто мотивація буває різною при цьому. І види загроз інформаційній безпеці з інтернет-ресурсів. Потрапляння в інформаційну систему шкідливого програмного забезпечення. Тобто, грубо говоря, ми можемо отримати вірус, подорожуючи по мережі інтернет. Де його, цього віруса, можна піймати? Будь-де. На веб-сайтах. Записати музику захотіли скачати. Захотіли там кіно подивитися. Не знаю, підробіток хтось шукав, шукає, як гроші заробити. На це дуже часто ведуться люди. Фейкові сайти, соціальні мережі, які дублюють сторінки свої. І так далі. Дуже велика кількість різних способів отримати шкідливе програмне забезпечення. Найчастіше це посилання в інтернеті, на яке ми натискаємо, і завантажується файл. Або автоматично попадає той вже хробак на наш комп'ютер або телефон, або у вигляді якоїсь програми, яку ми самі скачуємо. Так, скачали музику, а там розширення Exe. Ну, це вже явний признак, що там не музика. Дехто запускає такі файли, і потім, ну, непонятні програми з'являються в операційній системі, починають щось робити. Наступне інтернет-шахрайство. Це коли хтось намагається нас обманути, обдурити, розвести на гроші і так далі. Багато назв є в цієї загрози. Це коли, наприклад, на торгових площадках починають люди щось продавати, купувати, а їх обманюють. Наприклад, вимагають передплату за товар, людина відправляє передплату і нічого не отримує, ніхто нічого не відправляє. І так далі. Дуже багато шахраїв заробляють саме в мережі інтернет. Несанкціонований доступ до інформаційних ресурсів та інформаційно-телекомунікаційних систем. Це коли потрапляє якась програма, яка дає доступ, опять же, до вашого комп'ютера через мережу інтернет. Тобто хтось може, там, наприклад, спостерігати, що ви робите, отримати доступ до веб-камери, підслуховувати розмови, там, управляти самим комп'ютером і так далі.
Наступна загроза – потрапляння комп'ютера до бот-мережі через приховане встановлення програмного забезпечення. Тобто ви не замітите навіть, що програма якась встановлена, але ваш комп'ютер потім будуть використовувати для спаму, надсилати електронні листи від вашого імені або використовувати ваш комп'ютер в хакерських атаках. Крадіжка особистості – несанкціоноване заволодіння персональними даними. Тобто, коли хтось скопіює вашу сторінку в соціальних мережах, чи в Фейсбуці там, чи в, не знаю, інші якісь соціальні мережі схожі. Тобто копіюється повністю фото, інформацію, яку ви викладали, в ленті новини, все скопіюється, крім дати публікації. І потім за допомогою такого фейкового вашого аккаунта хтось зможе звертатися до ваших друзів, просити там взайми гроші або інші речі, розпитувати їх і таким чином діставати інформацію, яка була їм раніше недоступна. Наступне поняття – конфіденційність. Від англійської мови пішло це слово, це властивість інформації, яка полягає в тому, що інформація не може бути отримана неавторизованим користувачем. Саме тому на багатьох сайтах, коли ми заходимо туди, нас просять зареєструватися, а потім нам надають доступ до нашої інформації по логіну та паролю. Це один із способів впізнати людину і надати доступ, так, обмежений доступ, щоб інші люди, інші акаунти не мали доступ до персональної інформації користувачів. Цілісність означає неможливість модифікації неавторизованим користувачем. Тобто зробили ви свій сайт, опублікували там інформацію, і ніхто не зможе її там змінити, кроме вас, кроме адміністратора. Тобто ви забезпечуєте цілісність тих даних, що публікуєте, наприклад. Доступність. Властивість інформації бути отриманою авторизованим користувачем за наявності у нього відповідних повноважень, необхідний для нього час. Тобто, доступність, якщо ви маєте доступ до своїх ресурсів, так, наприклад, там, до сторінки в Фейсбуці, до той ж самий, так, до того, що ви публікували, ви маєте доступ, ви можете відредагувати, вдруг вам щось не сподобалося, ви можете видалити свою інформацію, можете скопіювати її і так далі. Google Диск, наприклад, завантажуємо туди файли, хочете, поділіться з кимось іншим, не хочете, буде ваша персональна інформація. Тобто ви маєте доступ і ви вирішуєте, що робити. Апелювання. Можливість довести, що автором є саме заявлена людина, юридична особа і ніхто інший. Тобто, наприклад, на YouTube розміщуєте відеоролики, або там зображення ви створюєте, на якомусь сервісі їх виставляєте. Тобто ви маєте подумати, як можна довести, що автором являєтесь саме ви. Можливо, у вас якісь шаблони зосталися цієї роботи, що ви публікували, можливо, Відео є зйомка, як ви це створювали, і так далі. Можливо, якийсь цифровий підпис ви оставили там, або додали сліди якісь на своїй роботі, щоб довести, що ви є автором цієї роботи. Вірогідність. Властивість інформації, яка визначає ступінь об'єктивного, точного відображення подій, фактів, що мали місце. Тобто це вже властивість інформації в нас іде. Автентичність – властивість, яка гарантує, що суб'єкт або ресурс ідентичні заявленим. Тобто, ну, що і в описі, і <clears throat> насправді, що буває саме так. Наприклад, ну, от, зразу на думку приходить онлайн-магазин AliExpress. Там автентичність явно хромає і інколи зовсім не відповідає тому, що в описі написано, що вони там на самом деле опубліковано. Так само і тут автентичність. Тобто, що на фотографії, що, ну, сам об'єкт створений, мають відповідати на інформація друг другу. Шкідливе програмне забезпечення – це програмне забезпечення, яке перешкоджає роботі комп'ютера, збирає конфіденційну інформацію або отримує доступ до приватних комп'ютерних систем. Тобто, грубо говоря, шкідливе програмне забезпечення – це програма, яка може нанести шкоду комп'ютерній системі. І байдуже, що це, ну, ноутбук, телефон, комп'ютер. <clears throat> На кожну операційну систему є своє шкідливе програмне забезпечення. І так, бувають такі програми, що не приносять пряму матеріальну вигоду. Так, це у нас ідуть що? Шкідливе забезпечення, хуліганство. Наприклад, ви працюєте, і у вас на екрані починають відбуватися якісь речі. Пропадають ярлики, файли пропадають або змінюють свій вміст далі, там, можливо, закриває частину екрану, якесь вікно, його неможливо вимкнути і так далі. Це хуліганство, просто хтось хоче порозважатися і таким чином роблять такі от програми, які будуть заважати працювати просто. Далі жарт, ну теж. Можливо, там шпалери поміняються, обої на робочому столі, можливо, там якісь віджети у вас пропадуть. Не нанесе ніяку пряму шкоду комп'ютеру, можливо. Вандалізм. Ну, все відноситься, в принципі, в одну категорію. Та самоствердження. Тобто хтось хоче просто, ну, показати, що він може, таким чином робляться програми, які унеможливлюють роботу або перешкоджають роботі комп'ютера. Для того, щоб проявити себе, говоримо так. Тобто без матеріальної вигоди. Приносить пряму матеріальну вигоду, тобто інші програми спрямовані на те, щоб обагатити людину, яка розробила це шкідливе програмне забезпечення, хто розробила вірус. Сюди відносять, дивіться, крадіжка конфіденційної інформації, тобто хтось викрадає дані. Можливо, це програма, яка шпигує за натисканням на клавіатурі. Можливо, перехоплюються пакети даних через мережу Wi-Fi там, або через роутер. Можливо, ще якісь програми, які слідкують за користувачем комп'ютера і надсилають відповідні дані хазяїну. Отримання контролю над віддаленими комп'ютерними системами. Тобто хтось може керувати вашим комп'ютером. Захочуть вимкнуть, захочуть перезавантажать, захочуть запустять програму якусь. Були віруси, які приховані майнери, вони навантажували процесор та відеокарту, таким чином заробляли криптовалюту для власника програми, хоча використовували, ну, апаратну частину жертви своєї. Таким чином, ну що, на когось працював комп'ютер жертви. Блокування комп'ютера, шифрування файлів користувача з метою шантажу та вимагання грошових коштів. Були програми, які блокували вхід до операційної системи, говорили, що якщо хочете далі користуватися комп'ютером, надішліть там 1000, 2000, 3000 гривень на таку-то картку. Після підтвердження отримання суми ваш комп'ютер розблокується. Люди відправляли кошти, ніхто нічого там не підтверджував, нічого не розблоковувалося. Це просто був програма, яка блокувала завантаження операційної системи. І головна ціль цієї програми – виманити гроші. А що буде далі, вже нікого не цікавило, звісно ж. Того ніколи ніякі гроші нікому платити не можна. Які бувають шкідливі програмні програми? Бувають віруси, рекламне програмне забезпечення. Віруси несуть пряму шкоду операційній системі і файлам. Рекламне програмне забезпечення – це як набридлива така програма, яка постійно буде спамити і роздражати вас. Тому не сказати, що пряму шкоду наносить, але не бажано, щоб вони були на комп'ютері. Хробаки, ну, в принципі, підкатегорія вірусів, трояни, троянські коні і руткіти. Тобто це все програми, які можуть приносити шкоду комп'ютеру. Далі, логічні бомби, жадібні програми, захоплювачі паролів, клавіатурні шпигуни, дозвонювачі. Особливо були актуальні, коли інтернет працював через телефонний кабель, коли комп'ютер міг через телефонну лінію зателефонувати там в Аргентину, в Китай, в Індію там і куди угодно, а потім приходили рахунки на скажені суми людям. Шкідливі плагіни відносяться до браузерів та подібних програм. І так, комп'ютерний вірус – це спеціально розроблена програма, здатна самостійно поширюватися, створювати власні копії, приєднувати їх до інших файлів з метою псування інформації. Найрозповсюдженішим вірусом, який ходить по флешках, наприклад, є такий вірус, який Оригінальні файли на флешці робить прихованими, а вмісто них створює свої копії, ярлички. В такому разі кожен файл, який буде на флешці, він буде займати 1 кілобайт. І розширення кожного файлу на флешці буде не там exe, doc, наприклад, там RAR і так далі. Всіх буде однакове розширення LNK, link, тобто ярлички. Вмісто того. І коли людина запускає такий ярличок, запускається автоматичний скрипт, який переносить копію вірусу в системні файли, ну, комп'ютера жертви. Таке теж було і є, і продовжується боротьба з цими вірусами кожного дня. Навіть в нашому ліцеї нещодавно теж я приходив і проводив роботу про виявлення таких от вірусів, тому що вони постійно десь вилазять. Ознаки зараження вірусом, сповільнення роботи. Деякі програми не працюють потрібним чином. Комп'ютер сам вимикається або перезавантажується. Зникають файли на жорсткому диску. Тобто запускаєте програму, вона не запускається. Запускаєте документ, він не запускається. Постійно з'являються дивні повідомлення, символи заміняються на якісь отакі незрозумілі ієрогліфи. Операційна система не запускається. Тобто може бути синій екран або екран смерті, на нього говорять, може бути, якщо розробник віруса постарався якесь зображення, де вам прямо скажуть, що <laughs> у вас вірус, і він щось там вам зробить. Шкідливе програмне забезпечення. Подивіться, як комп'ютерний вірус може бути, перше, написана програмістом, друге, створена програмою для створення вірусів. Тобто є віруси, які пишуть інші віруси. Вони постійно модернізуються і знаходять шляхи, щоб обійти всі можливі системи захисту і далі продовжувати свою роботу. Але спочатку кожен вірус все одно пише людина, так, яка розбирається в кіберзахисті і знає оці шляхи доступу до комп'ютерних систем. Віруси поділяються на комп'ютерні віруси, хробаки та троянські коні. Значить, дивіться, дискові завантажувальні віруси розмножуються копіюванням себе в службові ділянки дисків. Тобто це жорсткі диски, флешки, там, переносні файлові місцезбереження. Файлові віруси розміщують свої копії у складі файлів різного типу. Тобто можуть приєднуватися до файлу, можуть замінювати файл оригінал. Хробаки пересилають свої копії комп'ютерними мережами з метою проникнення на віддалені комп'ютери. Worm їх називають на англійській мові, хробаки це вже ми перевели на нашу мову.
Так, далі. Троянський кінь. Пам'ятаєте історію про Трою, так, коли воїни заховалися в дерев'яний кінь і подали цього коня своїм ворогам як подарунок в честь закінчення війни, так? А всередині цього коня знаходилися що? Знаходилися якраз солдати. Таким чином, от і працює вірус. Того його і назвали троянський кінь, тому що людина розпізнає цей об'єкт як нормальний, але всередині цього об'єкта буде прихована ще одна підпрограма. Троянські коні проникають на комп'ютери користувачів разом з іншими програмами, які користувач отримує комп'ютерними мережами, дисками, флешками, любим способом передачі даних. Мета створення вірусів. Дешеві антивірусні компанії створюють для того, щоб їхні продукти купували. Так, антивірусні компанії дійсно цим займаються, і вони якраз являються експертами у сфері кібербезпеки. Для того, щоб антивірус люди купляли, треба, щоб постійно була загроза комп'ютерам користувачів. Саме тому антивіруси і працюють, тому що постійно з'являються нові віруси, постійно є потреба, щоб був антивірус на вашому комп'ютері. Хакери-початківці школота створюють заради розваг. Таке теж буває. Викрадення даних для подальшого там уже, для подальшої вигоди якоїсь. Можливо, там хтось хоче до банківської системи вашої дістати, можливо, хтось хоче там обманути когось і так далі. Можливо, хтось замовив крадіжку даних, всяке буває. Щоб такого не було, щоб такі всі загрози можна було блокувати, треба, щоб ми використовували спеціальні програми, так, які називаються антивіруси. Профілактика, проведення заходів по резервному зберіганню цінної інформації та створення умов, що ускладнюють потрапляння шкідливих програм до комп'ютера. То треба дотримуватися певних правил завжди, щоб цим злочинцям було складніше викрасти дані з вашого комп'ютера. Унеможливити взагалі, напевно, неможливо, але можна ускладнити цю роботу і зробити так, щоб хакер, наприклад, бросив <laughs> цю затію і перестав знаходити способи украсти ваші дані. І так, антивіруси програми поділяються на сканери, лікарі, монітори, ревізори та блокувальники. Ну, нормальні антивірусні системи мають всі оці компоненти одночасно. Бувають безкоштовні версії, де є одна або дві версії цього антивірусу або компоненти.
І так, значить, поговоримо про антивірус. Якщо ви працюєте на Windows, якщо ви працюєте на комп'ютері ноутбуці, то операційна система Windows 10 і 11 має вбудований свій антивірус. Це Microsoft Security або Microsoft Defender. Там дві версії одної і тої самої програми. Вона вже зразу вбудована після встановлення операційної системи, він працює, він шукає файли, які, ну, можуть нашкодити системі, і автоматично їх блокує. Він навіть може не говорити нічого. Зразу видаляються шкідливі файли, ви навіть не замітите це. Далі йдуть уже безкоштовні або преміум версії різних там інших антивірусів. ESET NOD32, Avast, Avira і так далі. Їх дуже багато. Але оці одні із найпопулярніших. Значить, Avast має свою безкоштовну версію, но, мабуть, усі антивіруси мають безкоштовні версії. Але якщо ви хочете кращий і сильніший захист, то, звісно, вам запропонують купити ліцензію на розширену версію. Так, далі. Те ж саме відноситься і до мобільних пристроїв. Тобто на мобільних пристроях також може бути вірус, який буде шкодити вашій системі. Але операційна система Android, наприклад, також має вбудований антивірус і перевіряє всі програми, які записані з Play Market або ті, які ви встановлюєте. Але якщо ви скачуєте з сторонніх сайтів, то антивірусна система вже не буде перевіряти такі програми. Того краще теж встановити якийсь антивірус, який буде спостерігати за роботою всіх програм на ваших пристроях. Так, на сьогодні поки що все. Більш детальніше оцю тему кібербезпеку будемо вивчати в 11 класі.